Це та людина, котра, якщо вона за щось береться, виконувала от завжди ідеально, все ідеально.
Є такі люди, коли ти з людиною зустрічаєшся, починаєш з нею спілкуватися, і в тебе таке враження, що ти її знаєш десь там дуже давно.
За Валерку кажется, что всю жизнь знал. Всегда веселый такой, спортивный, классный такой человек.
Валера був якось такою легкою людиною, порядною, дуже якось спокійною, рівноваженою. Ну і фахівець. Да, і з ним якось, ну, якось приходиш, да, о, о, та, питань немає, якось зразу.
Він дуже був таким інтелігентним. Тобто така людина була дуже легка, легка до спілкування, легка до комунікації.
Какая-то проблема, он никогда в жизни не откажет, всегда придет на помощь, светлый, приветливый, отзывчивый человек.
Не боявся розпочати з нуля, постійно, постійно працював над собою, над, над саморозвитком.
Я считаю его своим большим другом, особенно в период, когда мы служили в армии, потому что, ну, наши взаимоотношения были более близки. Валера был такой, ну, наверное, как все интересные люди с непростым характером и хотел всего добиваться сам. Поэтому, когда мы уволились из армии, наши пути немножко разошлись, хотя мы продолжали работать вместе вот в этом помещении. дві тисячі четвертий рік, це була помаранчева революція. І тоді в армії ми вже були офіцерами, і я, я не пам'ятаю, може, я був майором, він, певно, що був капітаном. І нас дуже умовляли, ну як, в такому наказному порядку, умовляли нас голосувати за пана Януковича. Ну і розповідали нам такі казки, що за пана Ющенка не треба голосувати, бо він не служив ніколи в армії, тому, ну, для армії нічого кращого не буде, якщо пан Ющенко буде президентом. Але Валера пішов в інтернет, роздрукував фотографію, знайшов фотографію Ющенка в армії, роздрукував цю фотографію і зранку перед шикуванням на двері цього командира чи начальника, який за це все <clears throat> агітував, приклеїв цю фотографію. І це вразило весь, весь наш колектив, бо, ну, тоді це ще було, так, скажімо так, не в тренді. <clears throat> Але Валера вже тоді, тоді вже виділявся от цими проукраїнськими, ну, нашими нормальними поглядами.
Что на работе, что когда он воевал, э, это был, ну, просто первый человек. Он всегда готов был прийти всем на помощь.
двадцять четвертого лютого пішов до Т Ц К і на, ну, фактично на найнижчу посаду.
Була розмова з ним. Е, кажу, як ти? Він, я дружину вивіз з дітьми, я в Харкові. Я буду воювати.
Валера, что делать, как быть? Он говорит, сиди дома, ты пока тут не нужен, сиди дома, ты тут не нужен. Это вот первые дни было.
двадцять четвертого лютого він сказав, що ні, Слав, я збираюся, я маю бути там. Нічого не кажи, але це моє рішення. А з двадцять п'ятого числа він вже сам був, вже був на війні, вже був в досить гарячих точках під Харковом. Не дивлячись на те, що він мав звання підполковник, не дивлячись на те, що він був кандидатом технічних наук, також дисертацію він захищав, будучи військовим, відправляють його в нашу дев'яносто другу харківську бригаду, попадає туди просто солдатом. І через певний час він став командиром взводу.
Він пішов спочатку звичайним рядовим, і він в дев'яносто другій бригаді почав службу свою звичайним стрільцем. Не дивлячись на те, що він був кандидат наук, що він був підполковником запасу, почав стрільцем, потім був, був командиром взводу, потім був замкомандира роти, потім знов командиром взводу.
Це не посада підполковника, це набагато менше. Але так як Валера нікому нічого не сказав, що він підполковник, отак він сам що заслужив, так він і рухався на війні. Я ж, каже, пішов туди не кар'єру робити, я пішов захищати в першу чергу, ну, Україну і в першу чергу Харків, бо Харків він любив дуже-дуже сильно.
Тут в Харкові були, заходили сюди диверсійні групи, і він вже приймав участь в відбитті цих атак. Третій, четвертий, п'ятий день це вже в Харкові бої, він, він вже був в боях. Мне пятого апреля двадцать второго года уже прилетел снаряд в квартиру. И осталось железо, сгорела штукатурка. То есть, ну, а мы, ну, взяли только две сумки с собой, детей и, и поехали.
Тогда вот, когда уходил последний раз от нас, он приезжал в двадцать третьем году. И мы там, мы все там, Валерка, давай, все это был еще май месяц, наверное. Мы ему руку тянем, так, пока, Валера, он, в войсках за руку, типа, ну, не прощаются, нельзя так, типа, не вернусь. И не вернулся. Жалко, конечно, вот, прискорбно.
Загинув він, рятуючи своїх підлеглих. Сам пішов своїми підлеглими, виконали своє завдання і поверталися вже назад. Були, звісно, поранені хлопці. І виходить, що він повернувся сам як командир, ну, в першу чергу навіть не як командир, а як людина, бо він був такою людиною. Він повернувся ще за своїми побратимами, які були поранені під час цього бою, і двох хлопців він приніс на собі і повернувся ще, пішов ще за хлопцем, який загинув, на жаль, в цьому бою, двохсотий. І я просто згадую, він мені досить часто казав, що ми своїх завжди забираємо. Поки він йшов за ним, його було поранено впоперек. І коли він забрав тіло цього бійця, вони не дійшли до евакуаційної машини буквально, ну, метрів двадцять, як мені сказали. І прилетів дрон, і, на жаль, Валера загинув. Він був, ну, занадто порядним для цієї війни, насправді, я не знаю, абсолютно без амбіцій, абсолютний повний патріотизму, повний людяності. Мені до цих пір дзвонять його хлопці, підлеглі, які ще є живі, дівчата, які там були зв'язківцями, дружини, сестри його бійців, які були у Валери підлеглими. І всі вони кажуть, що він був такий крутий, що він був не просто космос, у нього був позивний, а він був просто, ми, каже, його називали Всесвітом.
Человек с такой базой, э, с такими знаниями, с такой жи- школой жизни, он сказал, что нет, ну, я не хочу быть э, кем-то там управлять, я должен быть здесь, вот здесь с пацанами. Это было шоком для всех.
Це було важко. Це було важко сприйняти, бо коли ти спілкуєшся з людиною за два, за три дні до цього, і він каже, все в мене добре, я при штабі. А потім ти дізнаєшся, як саме він загинув, що він був в складі штурмової групи, і ну, це дуже важко. Це дуже важко.
От як він казав Славі, що зі мною ніколи нічого не трапиться. І у нас у всіх е, була така впевненість, що з ним ніколи нічого не станеться. Це якась глиба, скала.
Захистив дисертацію кандидат технічних наук, тим не менш, вступив до Львівської політехніки на бакалаврат з геодезії. Постійно займався спортом, Вчив англійську мову,
Когда были на его похоронах, э, приехал его сослуживец. Вот, и когда он рассказывал, э, за него мне запомнилось, что э, несмотря на все то, что происходило там на фронте, э, Валера все равно не бросал учиться. И это, ну, то есть э, пацаны сидят в окопе, он пацанов учит английскому языку. Как по мне, это уровень.
працювали в науковому центрі разом, і дисертація у нас на схожі тематики по супутниковим навігаційним системам. Якось одного часу наші дороги розійшлися, і потім ми перетнулися вже в Є П С.
Я ще взагалі зрозуміла, коли Валера загинув, що тільки якимись добрими такими справами, добрими помислами, добрими навіть думками ми можемо залишати добрий слід в цьому житті. До речі, є в Харкові вулиця на честь Валерія Дейнеко, недалеко від центру, невеличка, невеличка вулиця, але дуже затишна, недалеко від того місця, де він ходив в школу, де він народився.
Ця ідея все ж таки спала на думку Славі, бо вона, вона хотіла, щоб пам'ять про Валерія, ну, була завжди жива. Було прийнято рішення, що ми їй допоможемо. Наші юристи, котрі во всіх цих питаннях розуміються, допомогли, зробили.
Спрямований, якби наша буде робота на геодезію. Но поки триває війна, ми допомагаємо військовим.
Спочатку повномасштабки волонтерила, допомагала Валерію спочатку, потім, коли він загинув, хлопцям його.
Завжди ми просимо лист офіційний, це має бути з частини там, чи звідки офіційний лист, що конкретно потрібно військовим. Ми їм купуємо і все оформляємо акт прийому передач. Тобто у нас абсолютно кожна копійка у нас на контролі. Як директор фонду я без заробітків абсолютно. І Людмила, яка мені допомагає, яка бухгалтер нашого фонду, нас двоє, вона також у мене на добровільних таких основах працює.
Поки що ми працюємо, скажімо так, на волонтерських началах.
Ні одної копійки в нас розтрат немає на якісь особисті, навіть на відправку там новою почтою, це також ми робимо за свій кошт. Тобто кожна копійка, яку люди донатять, вона йде безпосередньо на потреби військових, і це доноситься, купується саме туди, де це потрібно. Кияночка школа, де моя донька навчається, постраждала від удару цього року досить сильно. Ми купили ролети на вікна, щоб дітки могли нормально навчатися. І принтер, який також був вщент розбитий.
З допомогою, звісно, колег мого чоловіка, які займаються геодезією, які розробляють новітні прилади для цієї науки, купили модернізований новий новітній тахіометр. І цей тахіометр ми подарували Інституту геодезії, який знаходиться на базі Львівської політехніки, для того, щоб студенти могли, навчаючись, працювати на сучасному обладнанні.
В травні до нас приїхала Ярослава з пропозицією, що вона від фонду хоче подарувати нам обладнання геодезичне. І в мене така заклалася думка, що треба якось віддячити за це. Ми вирішили віддячити подією, подією, яка буде популяризувати, яка буде мати не тільки якесь таке загальне значення, щоб вона несла дуже багато різних таких глибинних, глибоких підтекстів. Запропонували, що ми зробимо геодезичний кубок в честь Валерія, Дейнеко Геокап, тобто геодезичний. Ми заклали в нього в назву, тож над назвою ми дуже довго обговорювали і логотип розробляли. Тобто ми все-все закладали зміст, і там є такі, на нашу думку, три ключових таких стовпи, на яких воно стоїть. Дейнеко, перше слово, характеризує це, що це в честь Валерія. Валерій в нас, ну, такий відомий серед геодезичної спільноти чоловік. Він і, і віддав своє життя за Україну, тому там є такий національно-патріотичний зміст, підтекст. Тому ми десь, десь таке закладали в цей перший, першу частину, цей перший стовп, на якому це все тримається. Друге – це гео, геодезія. Геодезію і Валерій любив, жив нею, і, і для нас всіх це така спільна об'єднуюча точка. Тому, тому геодезія – це друге. Ну і третє, все-таки кубок, такий змагальний якийсь елемент. Ну, Валерій теж був завжди такий спортивний, займався спортом. І, крім того, такі змагальні речі, що об'єднують навколо себе сильних людей. І така здорова, здорова конкуренція, здоровий змагальний цей дух, він завжди сприяє до розвитку.
Сенс в чому? Ну от, скажімо, якщо взяти підготовку геодезистів у Харкові зараз, вони сидять онлайн, вони нічого не бачать, вони тих і приборів ніколи не бачать, лекції читають, вони там здають свої роботи і учаться, ну, можна сказати, на папері. А цей заклад покладений, ну, для того, щоб е, якось залучити фахівців з таких вузів і практичному там використанні цих приборів якось підняти їх практичний рівень.
Цей захід це, ну, більше, напевно, покладено таку складову, щоб от ми зібрали людей, ми поговорили, і вони вже дізналися, що була така людина, яка віддала своє життя за мене, за них, І якби таких людей не було, ми би зараз би дружно були в окупації, нас би нищили.
Кропотливая работа была проделана, да. Молодцы, что все это получилось. Это, конечно, ну, фантастически. Может быть, не в таких масштабах, конечно, можно было в следующем году, думаю, сделаем еще качественнее. Студенты, скажем так, даже еще вчера они между собой даже не разговаривали, а сейчас уже они с разных регионов Украины съехались, уже как одна команда большая. Это, ну, это прекрасно.
Я якось не сподівався, що, що стільки вузів відкликнеться, а тут вісім різних вузів дали, ну, прислали своїх кандидатів. Ні, ну, да, знають, вміють. Ну, щось ще довчаться. А те, що не практично, з іншими командами там помірялись своїми силами. Я думаю, це добре.
Потрібно обов'язково допомагати нашим військовим, підтримувати їх, щоб ми разом наближали перемогу. Неможливо залишатись осторонь. Неможливо, тому що хтось віддає життя, а ми тут на місцях маємо бути надійним тилом, ми маємо допомагати. Тим більше, що ця допомога, вона надважлива насправді.
Ми маємо це все пам'ятати і розуміти, що це може повторитися. Наші нащадки, наші прийдешні покоління, вони мають розуміти це. І для того, щоб вони це розуміли, з ними треба про це говорити. Це наша країна, ми тут живемо, ми живемо на своїй Богом даній землі.
Разом до перемоги і до останнього ми не здаємося. Ми не маємо права здаватися. Ми маємо вижити, пережити все, що з нами сталося, і далі йти впевнено, крокувати, відбудовувати. Роботи ще дуже багато для фондів, для нас з вами, для, для кожного з нас, навіть для маленької дитини. У нас донька, до речі, малює картини, ходить на малювання, і потім ми ті картини продаємо. Намалювала, продали, і гроші вона задонатила в татів фонд. Мами, це отак ми отак, так і живемо. Так і живемо.
Валерій Миколайович – це наш герой, це наш любимий колега, це краща людина, яку я знала.
Це товариш.
Валерка, ну, человек с большой буквы.
Гарний друг, мабуть.
Герой, по-другому не сказать.
Інтелігент і герой. Це однозначно.
Був найкращим чоловіком, був найкращим батьком наших донечок. І взагалі він був дуже класною людиною.
Це скеля, за яку можна було, ну, сховатись і розуміти, що в тебе все буде добре. І в цьому плані мені дуже, ну, тяжко думати, що відчуває там його жінка Слава, бо яка була за ним, як за скелею, ну, всі ці роки разом. Ну і на роботі він був як скеля, бо самі труднопрохідні маршрути, які були там у нас і в полях, і де, де тільки не були, і під кордоном, це були його. <clears throat> Він брав сокиру і рубав собі дорогу.